Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас така печалька. Давайте я вам покажу. Такий у нас генератор. Поганенько тут, звісно, видно, що тут пописано, але я вам скажу. 3701 генератор, 14 вольт, 55 ампер. Генератор такий, як встановлений на передньоприводних вазах. П'ятерки, сімерки, четверки. Але це генератор то лі з Таврії, то лі з Славути. Оце так от. Значить, потрапив він до мене в розібраному виді. Так. Тут розібране. Просто все в пакеті. Людина привезла, каже, відремонтуйте мені цей стартер. Відкриваю пакет, тут генератор. Ну, не суть. Людина, може, не розбирається. Значить, дивіться, ось тут ось така печалька. Отак все це діло вижерло. Просто вижерло. Незрозуміло, які тут щитки стояли, що воно з'їло все це діло. Але то не головне. Головна причина, через що він, цей генератор, потрапив до мене. Якщо вам видно, оце ось все залито епоксидкою. Ось, ось. Тут також ось все залито епоксидкою. Ось кінець терчить. Завод так не робить. Я вважаю, що тут від вібрації, від того, що були погані подшипники, обривало кінці, які йдуть до токосйомних колець. І люди нічого кращого не придумали, просто з'єднали провод, бо тут ось термоусадочка якась надіта. Незрозуміла, чи кембрик, що воно таке. Вони все це діло запаяли і залили епоксидкою. Такого категорично робити не можна. Пояснюю чого. Бо ця епоксидка має якусь вагу. І тут вона може бути більша вага, тут може бути менша вага, так візуально, якщо подивитися. Виникає розбаланс. І тоді почина по новій обривати оці провода. Можуть лопатись витки, катушки самої. Тобто такого категорично робити не можна. Ці якоря взагалі повинні балансуватися. Ну, тут я не бачу ніяких засверловок абсолютно. Може, воно десь в кустарних умовах робилося. Але в домашніх умовах, коли все це діло ремонтується, такого робити не можна. Бо буде біда просто-напросто. От якось так. Так, зараз спробую знайти ще щотки ті, які тут стояли, показати.
Ось дивіться, щоточний вузол. Такі щитки, не пойми, якої форми вони, якщо вам видно. Але не суть. Ось дивіться, крайня щітка. Оце воно у нас діло отак ось це стояло. Отак. Не було нормального п'ятна прилягання. І оця щітка дуже грілася, що поплавився навіть корпус. Цю інтегралку ми вже ставити не будемо, бо в будь-який момент може зломити щітку за рахунок того, що тут уже виплавилось. Ми знайдемо щось новеньке, поставимо, буде все це діло слугувати. От якось так. Тому я зараз все це діло розбираю, розпаюю. Будемо міняти кольця. Тут, до речі, кольця стоять спарені, все воно одним куском залито. Ми будемо ставити отакі. Такі звичайні восьмерочні. Да, тут трошки посадочне місце в них менше, але ми розточимо і все це діло змонтуємо, і все буде класно. Тому поки все це діло має отакий вигляд, я все це діло розбираю, чищу. І далі включусь, вам покажу, що у нас вийде. Так, шановні, продовжуємо. <clears throat> Це отака красота у нас вийшла, як бачите. Новеньке колечко, все як положено. Центровочка поновлена. Тут центровочка у нас вроде би не забита. Ну, тепер давайте для порівняння. Отаке в нас було і отаке в нас стало. От якось так. Все чітко, все класно у нас вийшло. Тут також всі хляки видовбано, все нормально. Тут все відновлено, залакіровано, бандажик присутній, все як положено. От якось так. Все, я далі продовжую зборку. Покажу результат, що у нас вийшло з цього.
Так, шановні, закончив я наш генератор. Довгомучительний, по-іншому не назову. Прийшлось з ним трошки помучитися. Перебрав кучу інтегралок. Інтегралка нормальна із коробки і не працює. Ставиш її на стендік, провіряєш, вроді би робить, під нагрузкою нема діла з неї. В общем, прийшлось трошки перебрати свої закрома, підібрати те, що буде тут працювати. А так, генератор відновили. Все працює, я думаю, він ще послужить власнику не один рік. Тому на цій ноті буду завершувати наше відео. І можу сказати тільки одне, що далі буде.